Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо разом зі мною варити залізний борщ. Для початку я картоплю заливаю водою, ставлю варити, а одну велику картоплину я чищу і буду терти на тертку на дрібну, так як на деруни. Залізний борщ – це традиційна стародавня страва бойківської кухні. Територіально її варили це гірські райони Львівської області, Закарпатської області, Івано-Франківської. Рецепт цей передавався з покоління в покоління сотні років. Картоплину стерла, тепер викладаю на марлю і буду відтискати. Нам для тіста потрібна буде тільки густа частина картоплі, але рідину відставляємо, не виливаємо. Нам потрібно буде ще взяти той крохмал, який там буде після того, як воно відстоїться. Для багатьох бойків залізний борщ – це страва дитинства, тому що мали в основному корову і вирощували на городі картоплю. Раніше цю страву готували часто, а зараз, звичайно, вона трохи забута. Зразу вам скажу, що страва дуже специфічна, тому що в основному ми звикли, що молочна, молочна каша чи молочна страва, вона повинна бути солодкою. Ну, не знаю, ну, в мене в сім'ї так було, може, у вас не так. А тут вона буде солона. Картопля в мене вже зварилася, я зараз почищу від шкірки, і її теж потрібно буде. Або ж через м'ясорубку, через блендер, але я вже буду терти на цю саму тертку. Назва залізний борщ, чого його так називають, тут є два варіанти. Одні кажуть, що е, воно підігрівалося молоко, і картопля е, підігрівалася і давала такий е, залізний колір. Ставлю літр молока на вогонь. Відстоялася рідина, і оцей крохмал, що внизу, я буду додавати до тіста. Дивіться, скільки його там. Я його достаю і сюди ж до тіста буду додавати, і далі будемо місити. Зараз додам сюди тільки сіль і перець і буду замішувати. Друга версія, чому так називався залізний борщ, казали, що його завжди варили в алюмінієвих баняках, а алюміній віддавав свій колір і борщ начебто натягувався металом. Але як насправді, я навіть не знаю, який з цих двох варіантів більш правдивий. Ось замісила я тісто таке, вийшло. І потрібно буде робити кульки по розміру, такі, як волоський горіх, тобто невеличкі кульки, і е, вони будуть проварюватися в молоці. Поки ми зробимо кульки, вже молоко закипить і будемо варити. Хочу подякувати моїм підписникам та спонсорам. Велике вам дякую. Для вас я завжди люблю готувати, розповідати про автентичні українські рецепти. Хочу дивувати старими якимись цікавими забутими стравами. Якби ви мене не підтримували, то канала б мого не було. Так що щиро дякую і дай Боже діждатися нам скорішої нашої перемоги. Миру всім та здоров'я. Ось скільки в мене вийшло таких кручеників, і молоко вже закипає. Тільки почало кипіти, я зразу вкидаю е, і наші кульки картопляні, і так дивлюся, щоб вони не позлипалися, щоб одна на одну не, не попали, бо тісто ж таки тільки картопля, нема там борошна, то воно, щоб не, не поприлипало ні до дна, ні між собою, то я так кидаю в кипляче молоко, а лопаткою зразу його підмішую, щоб не впало і не пригоріло на дні. Все, тепер буду на малому вогні його тримати. І потрібно буде десь орієнтовно, щоб прокипіло хвилин п'ять буде достатньо, тому що там картопля варена, а для сирої це буде достатньо. Вогонь ставлю малий. У мене тут дуже зручно, бо є функція молоко, і воно підтримує дуже маленький такий вогонь. Дивіться, вже повспливали кульки. І зараз я беру, буду підсолювати молоко, десь орієнтовно два грами, по смаку будете смакувати. І обов'язково сюди додавали чебрець, теж орієнтовно грама два. Якщо чебрецю немає, можете додати на свій смак трави, які ви полюбляєте, італійські трави, хто любить базилік сушений, я думаю, це теж придасть такого дуже цікавого смаку. <laughs> Дуже цікавий смак. Я трошки ще присолю, а ви дивіться по своєму смаку. І все, і давайте будемо смакувати. Я насипаю його і буду кликати своїх вже обідати дуже цікавим залізним борщем. Приготуйте, приготуйте маленьку порцію, спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам така страва. Буду дуже чекати, готуйте і до зустрічі!